Добрий день, шановні. Присаджуйтесь, будь ласка. Так, всі готові?
Ну, секретаря.
А, фіксації ж немає. Е, Так, судове засідання оголошується продовжено. Судово розглядає матеріали відносно вчинення Борсуком Олександром Миколайовичем правопорушення, передбачено першій статті сто сімдесят два прим. сім Кодексу України про адмінправопорушення. Так, як ми бачимо, судове засідання не з'явився, знову ж таки, Борсук Олександр Миколайович, адвокату відомі причини неявки і е, також думка про можливість продовження судового засідання. Будь ласка.
Ваша честь, мені відома причина неявки, оскільки мені Борсук надав документи, які, на мою думку, є, ну, доводять поважність неприбуття в судове засідання, які я надав через електронний суд. І по... мають бути надано, так?
Да, да.
Так, ваша честь. Зокрема, документи, які свідчать про те, що Борсук перебуває, перебуває на лікарняному. Ваша честь, після вчинення окремими фізичними особами хуліганських дій, здоров'я у Олександра Миколайовича значно погіршилось. Він перебуває під постійним стресом, тому періодично він змушений проходити лікування, звертатись до лікарів. І, відповідно, документ про єдине, що не зазначено, яка хвороба, але це є персональні дані. В залі присутні особи, які, ну, допустив суд, я, і ведеться відеозйомка, тому я не хотів би оголошувати ну, власне, хворобу, якою на сьогоднішній день хворіє.
Угу.
І, ваша честь, я хотів би долучити також в письмовому вигляді довідку, про яку я оголошував минулого разу, не маючи її в паперовому вигляді, та відповідно прошу долучити, ваша честь, те, що я зачитую.
Це яка довідка, нагадайте?
Довідка видана виконавчим комітетом п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року про те, що він перебував у відпустці. Це минулий раз я на неї посилався, але суду не надав, оскільки в мене була в електронному варіанті.
Угу. Угу. Угу.
Ваша честь, прошу визнати причину Борсука Олександра Миколайовича неприбуття в судове засідання поважною, оскільки я надав документ, який підтверджує те, що Борсук перебуває.